Місто Нова Атлантида. Команді Сі чотири вдалося зафіксувати унікальні кадри того, як сьогодні виглядає Херсон. Біль і сльози тих, хто постраждав від підриву росіянами Каховської ГЕС, та як допомагають їм буковинці. Дивіться. Вчать рятувати життя. Для чернівецьких учнів проводять тренінги із розпізнавання перших ознак інсульту. Повернувся до Буковини переможцем. Тренування новоспеченого чемпіона із боксу Віталія Швеця.
Допомога Херсонщині. Як чернівчани долучаються до збору необхідного для порятунку людей. Питна вода, консерви, ліки та надувні човни. Усе це збирають у проміжному пункті допомоги для постраждалих у Херсонській області. У приміщенні басейнового управління водних ресурсів річок Прут та Сірет. Кожен охочий може привезти необхідні для херсонців засоби гігієни, продовольства та інші речі.
Загальна потреба була визначена Херсонською областю. Відповідно, вона була розіслана по всіх областях, які на сьогоднішній день мають змогу долучитися для допомоги Херсонській області.
Допомогу херсонцям збирають і в окремих волонтерських штабах та центрах. У волонтерському русі Буковини оперативно зібрали перший автобус, який ще вчора доїхав до жителів Херсонщини. Та збирати гуманітарку для постраждалих від екоциду росіян важче, зізнається Катерина Пономарьова.
Відрізняється, тому що додалися у нас ємності для питної води. У нас додалися звичайні ліки, які кожна людина має у себе вдома, там якийсь корвалол чи валер'янку.
Часто існує потреба у найелементарніших речах, підсумовує Катерина Пономарьова. Тому наразі волонтери уже збирають другий вантаж допомоги, який планують відправити у затоплені регіони упродовж наступних днів. Долучитись до збору може кожен, кому не байдужа доля українців. Продуктами та донатами на збори та евакуаційні місії. Максим Берник, Діана Чіок, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Херсон поступово йде під воду. Ці ексклюзивні кадри для Сі чотири зняв наш спецкореспондент. Нині він побував у Херсоні. Тепер там замість автомобілів і громадського транспорту йдуть по воді човни рятувальників і волонтерів. А ще спецтехніка, іхтіандр надзвичайників. За ніч рівень води значно підвищився. Уже повністю затопило Корабельну площу та вулицю Чайковського. У місті взагалі немає питної води. Люди евакуйовуються як можуть.
Та якщо із лівого берега міста це ще можливо, то з правого окупанти блокують будь-яку можливість виїзду цивільних ані в сторону звільненої України, ані до території тимчасово окупованої Республіки Крим. Уже відомі перші наслідки підриву Каховської ГЕС. Так, на Херсонщині затоплено шістсот квадратних кілометрів. Із них тридцять два відсотки правобережжя та шістдесят вісім відсотків лівий берег, повідомляє місцева ОВА. На ранок сьогодні, восьмого червня, середній рівень підтоплення становив майже шість метрів. На підконтрольній Україні території евакуювали майже дві тисячі людей.
Мы взяли документы, пару вещей, все. Больше ничего не смогли. Ну, не то, что не смогли. Мы не ожидали что просто, что будет настолько все плохо. А вчера приехали, муж плавал туда на лодке, и они... Кры... Ни крыши, ну, нет, все, дома нет.
За попередніми даними від Де Ес Ен Ес, загалом на правому березі Херсона підтоплено двадцять населених пунктів та майже три тисячі будинків. Генрієта Беух, ексклюзивно для новин Чернівців та телеканалу Сі чотири. Буковина у жалобі. Сьогодні, восьмого червня, відбулися прощання із військовослужбовцями, які поклали життя, захищаючи рідну землю від російських окупантів. Старшого солдата Михайла Курика в останню дорогу провели у місті Сторожинець. Із солдатом Олексієм Чокіним попрощалася громада села Олексіївка. Солдату Миколі Пашковському останню шану віддали на Алеї Слави центрального кладовища Чернівців. Також вчора, сьомого червня, у селі Кормань відбулася панахида за полеглим у бою старшим солдатом Владиславом Андроніком. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Ес Бе У затримала у столиці псевдодетективів, які стежили за людьми та зливали їхні персональні дані. Фігуранти продавали конфіденційну інформацію із державних баз даних і за гроші незаконно стежили за жителями Київського регіону. Під виглядом легального бізнесу вони продавали персональні дані українців, у тому числі інформацію із закритих інформсистем правоохоронних органів. До повного пакета, крім паспортних даних, додавали інформацію про номери телефонів і автомобілів, відомості про перетин кордону, вчинення адміністративних чи кримінальних правопорушень, а також інформацію про потрапляння у поле зору правоохоронних органів. Співробітники ес бе у поетапно задокументували злочинну діяльність ділків і затримали керівника детективного агентства разом із його спільником, діючого поліцейського, під час отримання ними грошей за нове замовлення.
Ще одне викриття Служби безпеки України у Києві. Тепер зловмисники облаштували підпільний ЦНАП, який продавав фальшиві документи. Організатор незаконного бізнесу пропонував своїм клієнтам фальшиві паспорти, водійські посвідчення, свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів, а також акти права власності на землю. Крім того, він продавав фіктивні дипломи про закінчення вищих закладів освіти України. Готову фальшиву продукцію реалізував через хакерську платформу Darknet. Вартість підробки становила від трьохсот до семи тисяч доларів. Сума залежала від складності документа і терміновості його виготовлення. Тепер зловмиснику загрожує до семи років тюрми.
Вчать рятувати життя. Для чернівецьких учнів проводять тренінги з розпізнавання перших ознак інсульту. Інсульт посідає друге місце по смертності серед дорослого населення. А ще захворювання найчастіше призводить до інвалідності. Аби запобігти негативні наслідки, важлива вчасна діагностика. На рятування життя у лікарів є чотири з половиною години.
Якщо стається судинна катастрофа, не потрібно сидіти вдома, чекати, думати, що раптом пройде, потрібно одразу звертатися за медичною допомогою чи викликати швидку, щоб пацієнт звернувся зразу в спеціалізований заклад.
Ключовими людьми, які допомагають виявити інсульт у пацієнта, часто стає молоде покоління. Саме тому фахівці інсультного центру проводять лекції для чернівецьких учнів. Діти діляться тим, що запам'яталося найбільше.
Треба звертати увагу, перш за все, на мовлення цієї людини, тому що воно е, змінюється, коли людина хворіє, е, на мовлення, на кінцівки цієї людини. Може змінитися зір людини.
Медики пояснюють, існує спеціальна абревіатура, об'єднана у слово «мозок», яку варто запам'ятати кожному.
Літера М – це мовлення, тобто у пацієнта порушена мова, він не може чітко говорити або взагалі не може говорити. О – це очі, тобто порушення зору, випадіння поля зору чи двоїння. З – це запаморочення, тобто людина втрачає рівновагу, хиткість, її шатає в ту чи іншу сторону. Друге О – це обличчя, тобто перекіс однієї сторони обличчя, опущення кутика рота, є якась асиметрія. І буква К – це кінцівки, тобто слабкість в руці чи в нозі.
У хворої людини можуть проявлятися не всі ознаки одразу, та навіть при найменшій підозрі краще кликати допомогу. Головне не розгубитися та запам'ятати приблизний час, коли сталися зміни у поведінці.
Ну, взагалі-то буде складно брати відповідальність за чуже життя, але насправді все-таки важ, е, варто зреагувати. Е, все-таки інсульт проявляється досить різко, і зміни в поведінці так само різко проявляються. От як вже було зазначено, це і мовлення змінюється, починає людина погано бачити там або частинка, частина картинки взагалі, ну, її не видно, або двоїться предмети.
Е, також асиметрія обличчя, коли людина не може контролювати якусь частину обличчя і свою міміку.
Важливо не ігнорувати це і підходити до людини або взагалі реагувати на це. Наслідки, тобто це може залишитись інвалідність, якщо не вчасно на це зреагувати, і з інвалідністю набагато важче жити, ніж е, просто вчасно відреагувати. І я знаю людей, в яких був інсульт, і я знаю, наскільки це важко переживати. Е, людина насправді страждає, тому що в неї фактично відмирає частинка її мозку.
Лекції серед молоді проходять у різних містах країни. Ініціативу запровадило Українське товариство інсультної медицини. Юлія Кіт каже, планують відвідати також інші школи, аби поділитися важливими знаннями.
Я задоволена реакцією учнів, було видно зацікавленість. Класно було те, що учні відповідали на запитання, тобто було зрозуміло, що все-таки інформація для учнів була доступною, зрозумілою, цікавою в якомусь моменті.
Чернівецький міський інсультний центр цього року посідає п'яту сходинку в Україні за кількістю тромболітичних терапій, які дозволили врятувати життя пацієнтам. Олена Крічко, Сергій Третяк, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Кажуть люди, опитування Сі чотири. З настанням літа та спеки у багатьох людей можуть виникнути проблеми із здоров'ям. Трапитися це може будь-де – втрата свідомості, слабкість, серцевий напад. Команда Сі чотири вийшла у середмістя, аби дізнатися у перехожих, чи знають вони, що робити, якщо поруч комусь раптом стало погано.
Ну, перш за все, не зашкодити. Це основна місія, яка повинна зробити людина, яка поруч. Ну і, звичайно, постаратися зрозуміти, що з людиною сталося, викликати швидку допомогу і оцінити ситуацію, в якій опинилась та чи інша людина, щоб зрозуміти, якби, ну, здогадатися принаймні про те, яку допомогу треба першу надати. Але най-, най-, найбільше, найважливіше – це не, не зашкодити і викликати фахівців, лікарів.
Потрогати пульс, дихання її перевірити. Якщо іскусне дихання.
Штучне дихання плюс-мінус так, але я думаю, краще щось зробити, аніж просто залишити людину, чекати швидку, бо швидка в заторах може їхати двадцять-тридцять хвилин, за цей час людина вже може, ну, померти. Була ситуація, коли людині стало зле, але у людини була епілепсія, і в неї запав язик, і просто допомогли і зробили так, щоб вона його не закидувала. А так усе, ну, тобто вже дождалися швидку, швидка приїхала вже.
В першу чергу я підійду до людини, подивлюся, чи вона подає якісь признаки життя. Якщо ні, я зразу телефоную в швидку, не знаю, кличу людей на допомогу.
Треба під, підкласти під голову щось м'яке, е, покласти його і попробувати пульс, чи він дихає, е, потім робити іскусственне дихання.
Дійти треба допомогти. По-перше, якщо їй погано зле стало, її треба положити, підняти коліна зігнуті, може бути у людини тиск, не рухати, викликати допомогу, підкласти щось під голову, Дати води, ну, водою промити чоло, грудну клітку холодною освіжити. Ну, такого плану.
Ну, якщо це був сонячний удар, то відвести в тінь. Якщо, ну, я не думаю, що зараз може бути в когось переохолодження, щоб завести загрітися. Ну, типу, поміряти тиск, пульс.
Телефонувати швидку. Щоб надати допомогу, треба визвати скору. А їм, ну, власне, я не знаю, як надати першу допомогу. Штучне дихання можу зробити взагалі.
Ви знаєте робити?
Так.
А непрямий масаж серця?
Ні. Тільки рот в рот.
Ми опитали містян, і з відповідей стало зрозуміло, що не всі знають алгоритми дій надання першої домедичної допомоги. Експерти кажуть, аби опанувати себе в екстреній ситуації та не розгубитися, потрібно регулярно проходити тренінги з домедичної допомоги, щоб закріпити знання і діяти чітко і впевнено, тоді, коли виникне потреба. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Знайшли бездиханним у власному домі. На Буковині встановлюють обставини загибелі тринадцятирічного хлопчика. У селі Тереблече мати виявила у будинку сина без ознак життя із ймовірним вогнепальним пораненням. Прибувши на місце трагедії, правоохоронці вилучили мисливську рушницю та інші речові докази, які направили на дослідження до Чернівецького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру ем ве ес України.
З'ясовуються обставини даного факту, опитуються сусіди, родичі померлого. Остаточна правова кваліфікація буде надана після проведення необхідних першочергових слідчих розшукових дій, а також проведення судових експертиз.
Замаскувавшись під прикордонника, намагався переправити військовозобов'язаних чоловіків через держкордон. За це судитимуть жителя Буковини. За даними слідства, п'ятдесятисемирічний житель прикордоння налагодив незаконну схему одержання прибутку від переправляння чоловіків призовного віку поза пунктами пропуску через держкордон. За грошову винагороду у шість тисяч доларів організовував незаконне переправлення до Румунії двох чоловіків. Разом зі спільником, особу якого слідство встановлює, забезпечив їхній трансфер до лінії розмежування кордону, надалі особисто супроводжував осіб до обраного місця перетину. Як прикриття чоловік використовував форму з розпізнавальними знаками Держприкордонслужби. Його викрили захисники кордону поблизу огорожі на рубежі із Румунією, де підозрюваний консультував чоловіків, як потрапити до іншої країни.
Повернувся до Буковини переможцем. Тренування новоспеченого чемпіона Віталія Швеця. Відпрацьовує удари на боксерській груші, які спортсмени називають арахісом, Віталій Швець. Щоденно в боксерському клубі тренується понад чотири години. Поміж раритетних газетних вирізок з успіхами колег та вихованців колізею, боксерських трофеїв та світлин спортсменів, що віддали своє життя на війні за майбутнє України.
Мене це тільки мотивує. Дякуючи З С У, ми можемо боксувати зараз, тренуватися в спокійних умовах. Спортсмени, які зараз на стендах є у нас в залі, чию пам'ять ми вшановуємо.
також мотивують дуже сильно.
сімнадцятирічний атлет мріяв боксувати ще з дитинства, переглядаючи з батьком бої братів Кличків. Та професійно боксує Віталій лише два роки. Та уже повернувся зі всеукраїнського турніру у Білій Церкві, де здолав трьох опонентів та виборов перше місце.
Постійно переслідує мене друге місце. На Всесвітній гімназіаді друге місце, на чемпіонаті України серед молоді також друге місце. Цей раз так, турнір виграли. У мене характер сам по собі такий, що я не, не дуже сильно переживаю, стараюся себе контролювати.
Тренер хлопця Едуард Погодін розповідає, для Буковини це визначна перемога, адже на цьому турнірі спортсмени області останній раз перемагали понад десять років тому.
Його успіх відмітили спеціальною медаллю від дабл ю бі сі, це наша професійна федерація, все, всесвітня федерація боксу професійна, і відмітив е, один з організаторів турніру, це В'ячеслав Бульковський, кращий боксерський ювелір, його називають. Це ювелір, який готував перстень для Олександра Усіка, для Олександра Гвоздіка, для, для Рой Джонса, для Майк Тайсона.
Віталій Швець наразі відновлює сили та починає готуватись до наступного турніру – Кубку України серед студентів. Максим Берник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Сучасна та принципово інша. У Чернівцях відкривають приватний освітній заклад «Астор Скул». До навчання запрошують учнів з першого по одинадцятий класи. Мережа приватних шкіл «Астор Скул» працює в Україні з дві тисячі вісімнадцятого року. Незабаром сучасний заклад відкриють і у Чернівцях. Тут все сплановано до дрібниць: велика зала очікування для батьків, простора їдальня, спортивна та актова зали, два майданчики на вулиці, а ще садочок для дошкільнят. Нині будівництво на завершальному етапі. Відкрити об'єкт планують на початку серпня. Утім, набір до класів уже розпочато.
Я думаю, що ця школа була би ідеальною. Тут дуже гарне місце, хороше, доступне. Будуть, я розумію, що будуть хороші вчителі.
А ось Уляна Рабулець зізнається, повернулася до Чернівців із Канади, тож «Астор Скул» розглядає за можливість підтримувати у дитини високий рівень англійської. А ще в пріоритеті питання безпеки.
Моїй доньці шість років, плануємо її віддати в приватну школу. І чому саме приватна школа? Тому що тут, мені здається, більше безпеки, ніхто чужий не потрапить на територію, більше, більше, напевно, більше уваги дається навчанню, Так як я дізнавалася, то вони дуже сильно проти булінгу, тобто це контролюється, всюди камери.
У закладі навчатимуться близько двохсот дітей. Освітній процес відбуватиметься за програмою МОН України. Засновники школи кажуть, вчителів обирають із досвідом, а головне тих, які володіють англійською, аби проводити уроки не лише українською. Зокрема, англійською вестимуть фізкультуру та музику. Поступово привчатимуть дітей і рахувати англійською. Завдяки британським партнерам учні відвідуватимуть майстер-класи у країнах Європи, а кращі з кращих зможуть безкоштовно вступити до європейських коледжів.
Я вражений якістю української школи, яке гарне приміщення, який підхід до дитини. Дитина стоїть в центрі всієї освіти. Це близьке нам по духу, тому ми вирішили стати частиною Astor School. Звичайно, що є ризики відкривати школу під час війни, але діти завжди заслуговують на якісну освіту та безпечне середовище, де вони будуть розвиватися і отримувати цінні знання.
Батьки, які вже встигли відвідати екскурсії, кажуть, вражені сучасним підходом та деталями, що враховані при організації освітнього процесу.
Подобається, що є різні опції, що безлактозне, безглютенове. Для нас це важливо, ми слідкуємо за харчуванням, і вегетаріанське також, і п'ятиразове.
Інше буде дозвілля. Мене радує, що будуть забирати телефони на вході. І коли буде дозвілля, є PlayStation, де діти зможуть пограти, якщо вони це люблять, а вони це люблять, і поспілкуватися між собою про те, що буде п'ятиразове харчування за бажанням. Це взагалі супер, щоб вони не бігали в якусь крамничку напроти через дорогу і не купували різний фастфуд. Про те, що будуть варити домашні компотики. Тому тут великі плюси.
Екскурсії та ознайомлення зі школою відбуваються щосуботи, тож завітайте і ви та переконайтеся особисто в усіх перевагах Astor School. Олена Крічко, Сергій Третяк, бізнес-новини Чернівців, телеканал Сі чотири.